Усіх вітаю! А сьогодні давайте зробимо відео переїзд, чи варто вам це робити. Це буде такий експрес-розклад на 5 варіантів під відео. Як завжди, ви можете знайти тайм-коди. Чи варто це робити? Ну, як завжди, ми поставимо таку тимчасову, так, рамку, ну, десь 3 місяці. Чи варто вам взагалі зараз кудись переїжджати, кудись рухатись в цьому плані? Я знаю, що багато хто не слухає так, порад, але інколи треба, звичайно, слухати, бо тоді навіщо взагалі так дивитись. Ну і, можливо, будуть якісь підказки, я так завжди кажу, що коротенько, так, там коротенько це в моєму уявленні десь там 10 секунд відповіді, але ну, так виходить, що там по 3-4 хвилини кожен варіант в нас виходить. Так, давайте розпочнемо переїзд. Чи варто вам це робити в найближчі також 3 місяці, не в залежності, коли ви дивитесь цей розклад. Можливо, навіть влітку, так, не обов'язково, що саме я там зараз на грудень, січень чи лютий кажу про ваш переїзд. Тобто можете просто, ось коли ви відкрили це відео, в той момент ви і дивитесь його. Давайте. Переїзд. Чи варто вам кудись, коли ви там хочете або не хочете, так, просто плануєте переїжджати. Переїзд. Перший варіант, другий варіант, третій, четвертий і у нас дійсно навіть п'ятий варіант. Шикарно, як підлаштувала все. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий варіант. Хто не встигає, можете поставити відео на паузу. Під відео, знову-таки, є тайм-коди в описі. І ми можемо розпочинати з першого варіанту. Чи варто вам переїжджати в найближчі 3 місяці? Поки що ні. Я б навіть би навпаки, в принципі, би не виходила би з зони своєї комфорту і навіть навпаки би навіть закрилась би від цієї думки, чи навіть від інших людей, де, я, чесно кажучи, можливо, зараз ви знаходитесь в такій позиції, тому що тут, ну, ніякого руху, тут я стою на одному місці, навколо у мене, так, такий бар'єр, я видобула навколо себе таку стіночку, я не хочу нікого бачити, нічого не хочу бачити. І це нормально, тому що мені потрібен час зважити, подумати, обдумати, потім я скину все, що мені не треба, все, що приносить мені шкоду, або взагалі немає ніякої ресурсності, так, від цього. І коли я відкину зайве, в мене з'явиться час, натхнення, енергія на інше, і тоді тільки я це зроблю. Але на даний момент, найближчі 3 місяці, це більше, я кажу, така закрита позиція, ніякого руху, ви просто аналізуєте, так, підсумки, причому тут, можливо, навіть загадала людина, яка дійсно виснажена, так, і ну, якої не один раз, так грубо кажучи, так, просто як така метафора по голові давали, так, і від цього хочеться просто закритись, щоб вже ніхто не чіпав і нічого. Тому перший варіант поки що ні. Поки що не варто, вам є над чим подумати, що відкинути, від чого звільнитись. Другий варіант, чи варто вам переїжджати в найближчі 3 місяці. А вам було б, до речі, непогано би переїхати в найближчі 3 місяці. Чому? Тому що у вас з цим переїздом, по-перше, буде якийсь, ну, початок чогось нового, а по-друге, у вас буде натхнення, причому на що завгодно, на роботу. Можливо, з цим переїздом ви не тільки переїдете, я ж кажу, можливо, роботу зміните, можливо, ви на якесь навчання, так, підете, або захочете піти, можливо, там якесь хобі, там, так, яке ви давно не могли втілити в своє життя, не знаю, там на танці пішли чи ще кудись. Так, у вас з'явиться сили і натхнення по всім сферам діяльності. Я це маю на увазі, тобто і в навчанні, і в роботі, і в фінансах, і в відносинах, і все буде так, як хочете ви. Ось тут, навпаки, мене може дивитись людина, яка зробить так, як вона хоче. Тобто, наприклад, я кажу, краще дійсно вам приїхати в ці 3 місяці, але якщо ви цього не захочете все ж таки робити і не послухаєтесь мене, як це дуже часто буває, то ви це дійсно можете не зробити. Тобто тут людина, яка робить так, як вона хоче, вона там так, добре, я там прислухаюсь, але зроблю все одно по-своєму, або навпаки, так, ви прислухаєтесь і зрозумієте, що так, це варто було того, для того, щоб нарешті розпочати щось нове, так, для того, щоб відчувати себе нарешті номер один, що ви це зробили і що ви далі можете йти. Тому другий варіант, ну, звичайно, так, вам би варто. Третій варіант, чи варто вам приїжджати? Ух ти, вам, до речі, варто. Хоча у вас цей переїзд, який намічається, так, або про який ви запитуєте, він нелегкий. Досить така нелегка позиція в плані того, що лячно, в плані того, що не зрозуміло взагалі, що далі, В плані того, що і не дуже би хотіла залишати те, що є насправді, ну, може бути будь-яка причина, або зона комфорту, або дійсно там ваші рідні міста, або ви до чогось так звикли. Дуже лячно, але це треба зробити. І ви не єдина, можливо, чи не єдиний, так, хто буде в процесі цього переїзду, так, бо тут все ж таки, можливо, задіяні ще декілька людей, так, можливо, як родина. Єдине, що, <laughs> знову-таки, так, коли дана позиція так випадає в мене на консультаціях, я кажу, що цей переїзд, він дійсно буде дуже корисний. Дуже корисний. Це будуть зміни, це треба робити. Але бояться. Всі бояться змін насправді. Ну, хто як. Більший відсоток боїться, так? Але на даній позиції реально боїться, так, людина, тому що, знову-таки, зміна, що далі, не зрозуміло. Це як приїзд в іншу країну. Можливо, ми там спланували все досконально, так, і нам здається, що все та все там буде добре, там нас там хтось там на час там приютить, і все, немов якась домовленість, але все одно невідомо, тому що це інша країна, інша мова, інший менталітет, чи там, наприклад, інше місто, не обов'язково, да, там країна, або, не знаю, там інший ЖК, ну, тобто, все, що завгодно, так, воно інше, і ви 100% ви не розумієте, що там таке, розумієте, як воно взагалі далі складеться. Хоча, знову-таки, в плані, ну, якщо б мене там на консультації так запитали б, я б сказала, що дійсно так, цей переїзд, він корисний. Це треба, немов, зробити, щоб звільнитися від чогось старого і піти в нове через свій страх, через свої переживання, тривогу і ось ці всі моменти. Тому так, третій варіант, вам також. Четвертий варіант. Чи варто вам приїжджати найближчі вам? На мене так цікаво, так, це дійсно, ну, варто приїжджати, це я маю на увазі, чи доречний цей час, чи класно це в плані енергоресурсності. У вас реально пряма, що, до речі, як і в третьому варіанті. Сподіваюся, я не зробила вам такий так спойлер. Вам дійсно варто також було б на краще це зробити, тому що ось ця помешкання, так, ну не знаю, куди ви там будете переїжджати, там квартира, будинок, вам там буде максимально комфортно, вам там буде легко, вам там буде весело навіть, ну, в прямому сенсі, затишно, так, щоб лунала музика, якось прикрасити, так, там гарно, якось свій затишок занести. Ось дуже багато також, я ж кажу, знову-таки, ну, якщо там на індивідуальній консультації музика вирішує. Ось навіть якась фонова, так, якщо ви там в якесь приміщення приїхали, Знаєте, прочистити там свою якусь таку енергетику, вимкнути свою музику, ну, якусь таку спокійну, так, навіть ось таку медитативну, якось свій затишок, так, якісь там свічки, арома, такі моменти затишні, вам буде дуже кайфово від цього. І в сенсі вашого варіанту непогано було б дійсно переїхати в найближчі 3 місяці, тому що вам в плані цього переїзду, особливо якщо це не тільки вас стосується, чи, можливо, ви до когось переїжджаєте, можливо, ви там до коханого свого переїжджаєте, так, або з кимось переїжджаєте, там з коханим, так, наприклад. Бо ну, розклад загальний, ми розуміємо, так, але я повинна це проговорити, можливо, ви сама переїжджаєте, це вже інше, так. Але у кого дійсно хтось не один або до когось переїжджає, також дуже круто програється ця карта і знову підтверджує, що так, ну, варто, і вам буде класно, вам буде весело, вам буде максимально комфортно в плані цього переїзду. Тому так ось, якось так, четвертий варіант. Давайте п'ятий варіант, а варто, я навіть не буду, так, навіть не домовила ні. Чому? Тому що будете дуже... Знову таки, так, повторюсь, тут я маю на увазі варто, не варто, не в плані, там, що я за вас там вирішую, чи кажу, там варто, тут в плані вашої ресурсності. Можливо, я трішечки це відео по-іншому назву, чи готові, давайте так, чи готові ви до... О, ось так ми назвемо це відео. Певно, так буде краще, так? А у вас, на жаль, або ні, не на жаль, так, ну, готовності 100% немає. Дуже багато буде загонів, дуже багато буде переживань. Тобто це не той час, коли варто переїжджати. Може безсоння навіть бути. Тут ви будете себе, відверто кажучи, накручувати, знаєте, накручувати, тривога, зайві такі думки, негатив, я ж кажу, знову таки безсоння, особливо вночі, можливо, вам, в принципі, буде некомфортно те житло, яке там запропонують найближчі 3 місяці, можливо, навіть там енергетично буде неприємно спати, і будуть якісь жахи снитись, ну, типу, навіть таке може бути, так, по даній позиції. Вам буде лячно спати вночі, або постійно світла, наприклад, так не буде, що, до речі, дуже актуальне, так, в наші часи, тому що карта така досить темна, тут дійсно немає світла по цій карті, і ви приїдете, а, наприклад, цей ЖК, в нього просто, ну, буває таке, дійсно буває таке, що просто 24/7 немає того світла, там, по 16 годин в день, ну, типу, щось в цьому роді, так, і вам, ну, не буде спокою. Я не бачу спокою, тому вам би я б не радила в Найближчі, так, 3 місяці взагалі кудись рухатись. Тому що будете сильно заганятись, будете боятись, можливо, тут треба щось і психологічно в собі проробити, так, замість переїзду звернутися, тому, ну, бо карта така досить психологічна, так, і знову-таки, якщо індивідуальна консультація, я раджу завжди піти в психотерапію, якщо ви вже цього не робите, бо тут є якісь ще інші загони, так, в цьому плані, які треба проробити. Ні до чого там, це нічого особистого, там, не те, щоб я там вас якось хочу образити чи ще щось. Просто, ну, як зазвичай, так у нас програється індивідуально, бо вас багато дивиться, і я повинна кожному так, ну, максимально розповісти, що да я, що дає, да як, так. Тому ні. П'ятий. Я сказала четвертий варіант, п'ятий варіант. Звикла просто по 4 карти викладати. Тому, як, знаєте, коли дивлюсь на останню, кажу завжди четвертий. П'ятий варіант, ну, звичайно, я б точно не переїжджала з вашою позицією нікуди. Тому якось так, відписуйте, мені буде дуже цікаво послухати, чи відчуваєте ви в собі таку якусь енергетику, так, готовності, або ще не готовності, або вам лячно, так, як на третьому варіанті, або ви відчуваєте, що, блін, зараз я буду зажигати, так, як в другому варіанті, якщо я переїду. Так, четвертий варіант, так, можливо, до когось переїжджає. Мені буде все цікаво послухати у ваших коментарях. Тому так.